Пленарне засідання другої сесії обласної ради розпочалося із хвилини мовчання за загиблим на сході бійцем Павлом Дурундою. Привітали колеги і депутатів-іменинників, а також прийняли низку депутатських звернень. Підтримали народні обранці ряд програмних рішень, зокрема щодо соціальної сфери, сфери туризму, екології, програми «Турбота». Як того вимагає закон, депутати обласної ради розпланували проект бюджету на наступний дві тисячі шістнадцятий рік. Тепер слово за Верховною Радою. Щойно буде затверджений основний бюджет країни та, відповідно, фінансування нашої області у ньому, закарпатські обранці зберуться знову для роботи із конкретними цифрами.
Ну, ми повинні були виконати вимоги закону про державний бюджет і до двадцять п'ятого числа прийняти місцевий бюджет для того, щоб в випадку, якщо не буде прийнятий державний бюджет, щоб Закарпатська область могла працювати в нормальному режимі, щоб ми могли забезпечувати зарплату усім працівникам бюджетної сфери, а також утримувати всі захищені статті. Це опалення дитячих садочок, дитячих садочків, шкіл. Все залежить від того, як буде прийнятий державний бюджет. Якщо він буде прийнятий так, як декларується двадцять четвертого числа, ми готові зібратися тридцятого числа, буде, буде скликання і затвердити бюджет. У нас основні всі контрольні цифри готові, нам потрібно близько двох днів для того, щоб привести бюджет до вимог нового чинного законодавства.
Також в обласній раді створили депутатські фракції Єдиного центру, Відродження, К М К С та Солідарності. Єдине рішення, яке сьогодні не було підтримане депутатами, про звернення до президента країни та Верховної Ради з вимогою відставки прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.
Як ми будемо пояснювати нашим виборцям, що чому ми так живемо? А слідуючий рік нас чекає ще важчий. Ми сьогодні це ще раз підтвердили нерозумінням, який буде бюджет, навіть Петро Данилович сказав на дві тисячі шістнадцятий рік. Тому що це питання політичне, я розумію, але ж нас обрали наші виборці для того, щоб ми все ж таки робили максимум все. Я розумію, що воно не вплине на рішення президента, на Верховної Ради. Але якщо такі е, міські, обласні ради, вони у великій кількості будуть підтримувати нас, а такі, е, такі рішення вже є по Україні, то може там десь у когось і йокне, розумієте, в серці, і е, таке рішення буде прийнято.
Водночас закарпатські депутати вирішили звернутися до центральної влади України, зокрема щодо поширення на нашу область фінансово-інфраструктурного експерименту зі спрямування коштів, отриманих у бюджет від митниці понаднормово, саме на будівництво доріг. Також область просить у Кабміну вжити дієві заходи стосовно проблемних питань діяльності міжнародного аеропорту Ужгород.
Аеропорт Ужгород має загрозу до закриття. Це ми не маємо допустити, і аеропорт повинен працювати. Закарпаття повинно жити і мати повітряні ворота. І ми все для цього зробимо. Ми виділили через фонд регіонального розвитку, дали пропозицію До Кабінету міністрів включити п'ятнадцять мільйонів гривень на першочергові заходи по облаштуванню аеропорту Ужгород до вимог Європейського Союзу, для того, щоб ми могли продовжити договір із Словацькою Республікою по спільне використання повітряного простору. Для того, щоб привести і аеропорт Ужгород до вимог, всіх вимог Європейського Союзу, на сьогоднішній день потрібно кошти у розмірі шістдесят мільйонів гривень.
У закритому режимі депутати обговорили питання залишків мобілізаційного резерву. На тому і розійшлися.